Ще одна неприємна історія, на цей раз з міста Ізюм. Ці всі історії присилайте мені ви і просто про них розказати. Я вам за це дуже вдячна і рада, що можу донести про якісь випадки усім українцям. Отож, на вулиці Соборній, тридцять дев'ять є будинок, в який було вороже влучання, він сильно постраждав. Його зараз відновлюють. Його стилобат було прикрашено декількома мозаїками на таку давню тематику, дуже симпатичними. Але, на жаль, за проєктом ми бачимо, що в ньому навіть не передбачається аніяке збереження цих панно. Ми бачимо будинок, знову-таки в кольорову полоску, в синю, класика жанру жахливого, це вже реалізували. А стилобат повністю роблять суцільним, чорним і нічого, на жаль, не зберігають. Дуже шкода, тому що насправді, ну, будинок зруйнували вороги. І та спадщина, яка там мала місце, не взяти її, не зберегти, ну це якось доволі стрьомно. Не знаю, до кого достукатися, його відновлюють за державною програмою, але о, чому їх не зберігають, я просто не розумію.